Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я прочитаю вам українську народну казку «Котик». Вмощуйтесь зручненько, вже приготувались слухати? Казочка починається. Не знаю, в якомусь то царстві жив собі чоловік, а в нього було три сини. От як помер батько, зостався їм спадок – млин, хлів і кіт. Ну, кажуть брати, будемо ділитися. От і поділилися. Старший собі узяв млин, середущий – хлів, а найменшого дали кота. Ти, кажуть, малий, тобі небагато треба. Почув це молодший брат і почав тихенько плакати, а кіт лежить на коміні та й промовляє лагідно до нього. Пане мій милий, пане мій любий, чого ти плачеш? Так же, відповідає хазяїн, мені не плакати, що тільки один ти мені дістався. А що ж я з тебе матиму? Котик йому каже: не плач, мій пане, дай мені мішка, я піду хліба дістану тобі і собі. Узяв кіт мішка, набрав капустяного листя, пішов у хлів та й поклав там, де кролі водилися, а сам сів і стереже. То це прийде кролик, улізе в мішок, а кіт тоді з-за куща вискакує, зав'язує мішка і несе до царя. Кланяється тобі, царю, каже котик, пан Запічанський, і надсилає тобі дарунок. Цар радіє, дякує гарно і велить насипати в мішок хліба. Ще й грошей дає. От котик приносить зерно, мелють його з хазяїном у братовому млині і мають вже хліб на обід. Середульший брат якось довідався, що котик у його хліві кролів ловить, та й каже: слухай, брате, не пускай свого кота до мене у хлів, а то тільки ти його й бачив. Капосний звірюка половину кролів подавив. Пан Залінський лежить собі на печі та й плаче, а котик і підгледів. Пане мій милий, пане мій любий, чого ти плачеш? Як же мені не плакати, відповідає той, якщо казав мій брат, що тебе вб'є, ловиш у його хліві кролів.
Не плач, заспокійся, мовить кіт, усе буде гаразд. От котик довідався, що цар зі своєю дочкою гулятиме біля річки. Прибігає додому та й каже: Пане мій любий, пане мій милий, ходім до річки. Чого? Та ходім, тобі не знать чого, а ходім. Та роби те, що я тобі скажу, буде добре тобі і мені. Прийшли до річки. Коли дивляться, і цар іде з дочкою. Котик і каже: Пане мій милий, пане мій любий, скидай сорочку та скачи у воду і кричи: рятуйте, хто в Бога вірує. Брат молодший сорочку з себе і в воду. Рятуйте, кричить, рятуйте, хто в Бога вірує. Цар і почув. А котик підбігає до нього та й каже: То пана Запічанського розбійники обідрали і в воду вкинули. Не дай царю йому загинути. Ой, лишенько, скрикнула царівна, це того пана Запічанського, що присилав нам тих гарних кроликів. Того самого, царівно, каже хитрий кіт. Цар як гукне до слуги, назбігалось народу, рибалок, невід закинули і витягли бідолаху. Царівна й просить батька: Візьміть, тату, пана Запічанського у палац, він такий добрий і славний. Цар посадовив на молодшого брата поруч себе. У палаці його вдягли, причепурили, і царівні він так уподобався, що й поженили їх через кілька днів. І панові було добре, і хитрому котові. Дякую за увагу, дітки. До зустрічі!